Театр починається з гардеробу, ну а подорож починається із валізи. Подорожували лоукостом, економили, тому невеличка валіза, невеличкий наплічник і найнеобхідніше – підбори, сукні і купальник, адже будуть вечірки і пляж. Котика, на жаль, з собою взяти не можу. Далі довга дорога до аеропорта, в аеропорту, після аеропорта, власне кажучи, сам переліт – це мінімально зайняло часу, решту – це добирання до і після різними потягами, перекладними і нарешті наш лайнер. Лайнер одразу вражає своєю білосніжною величчю. Стандартна процедура посадки, металошукачі, security, check-in. І по такому скляному бортику через шосту палубу, це приблизно як шостий поверх, ми потрапляємо всередину. Поки решта компанії розбирається з якимись нюансами, я шукаю, де би попоїсти, адже вже десь приблизно пів на четверту і дуже хочеться перекусити, випити холодної води і просто посидіти під кондиціонерами. Їжа тут вражаючі, стандартні фуршетні столи з нестандартними смаколиками всіх видів. Риба просто мільйон видів, м'ясо просто мільйон видів. Ну, без пюрешки я не можу, скільки б мені нічого не давали, я все одно її візьму. Десерти, фрукти, овочі. Кожного дня це щось інше. Їсти також можна в ресторанах а-ля карт, і все це входить в вартість пакету. Нарешті наша каюта, вона внутрішня, не має вікон, але вона дуже зручна. Тут є все необхідне для життя, дуже хороша ванна кімната, вакуумний туалет, такий як в літаках. Для життя є все необхідне. Після невеликого перепочинку ми йдемо роздивлятися каюту наших компаньйонів. Вона в них більш шикарна, з балконом. Ну, звісно, це просто прекрасно, коли ти можеш вранці відкрити штори і поглянути на прекрасне безкрайнє синє море або на порт, як в цьому випадку. Послухати чайок, погодувати їх булочкою і просто помилуватися цією красою з власного вікна – це неоціненно. Далі йдемо роздивлятися сам корабель. Це витвір архітектурного, інженерного і дизайнерського мистецтва. Він надзвичайно великий, шість з половиною тисяч пасажирів, півтори тисячі обслуговуючого персоналу, триста п'ятдесят метрів в довжину, дві тисячі двадцять першого року побудови, скляні містки, оглядові майданчики, шикарні широкі палуби, де можна загорати, гуляти, танцювати. Тут кілька амфітеатрів, нічні клуби, ресторани, піцерії, спа-салони, перукарні. Власний дьюті-фрі з парфумами, одягом і всім, чого душа забажає. Але це не головне. Головне – це такі краєвиди. Скільки днів ми тут були, нам жодного разу не надоїло милуватися заходом або сходом сонця. Це неперевершений краєвид. Ти просто лежиш собі на лежачку на палубі або сидиш із чашечкою кави і милуєшся цією безмежною даллю, цими такими далекими горизонтами, яких ти ніколи не побачиш у себе в місті. Всі вісім днів ми не втомлювались переводити погляд із чуда інженерного мистецтва на чудеса природи. Людина зробила все, щоб допомогти самій собі милуватися красою природи в дуже